Ну просто я зараз все саме буду розказувати, що тобі треба.
Та ні, в мене одна проблемка.
Ось тут є сфера.
Сьогодні зробила цю сцену приблизно чи на наступний день ми її побачимо. Я люблю LEOCAMP! Дякую. Я йду клеїти на свою команду.
Ви можете кидати маленькі кубики туди. Кожне мило, кожен шматок ми нарізаємо на маленькі шматочки.
О, це мило. Я вибрала той, як він там, кокосово-персик. Ми тут робимо мило. Я обрав апельсинову свіжість і колір синій. Що, зараз ми розмальовуємо. Вже моя подружка розмалювала, а інші ще малюють, багато хто малює. Сашко взагалі зробив отакий шедевр. І мені, правда кажучи, дуже подобається в LEOCAMP. I love LEOCAMP. Мені подобається в LEOCAMP, тому що тут класні вожати. Ми знімаємо зараз інтерв'ю, ми деколи робимо. Класні фотографи. Чи вам подобається бути фотографом?
Звичайно, таких гарних дітей фотографувати.
Дякую. Скільки коштує ваш лук?
Мій лук коштує, ну не знаю, так, ну так, давайте тако, кросівки.
Зараз ми в Луксорі, а потім ми підемо в Кігурумі парк. А зараз ми в Кігурумі парк!